Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про те, як змінювався за останній рік часу один з наших найпопулярніших продуктів, а саме LuxCyber. На даному прикладі ось цих двох роботів ми хочемо вам пояснити, які ж зміни відбулися за останній період часу. Тут ви бачите один з старих модифікацій робота, який тільки зараз дозбирається і вже поїде до клієнта, так як це замовлення було зроблено трішки давніше. А ось вже цей робот – це вже є сама остання модифікація на сьогоднішній день LuxCyber із стратегічних змін. Повністю пооцинкований каркас. Всі силові частини і елементи, які потребують естетики, виконані з нержавійки. Також значних змін зазнала улітка, яка безпосередньо сушить автомобіль. По-перше, ми змінили матеріал, з якого вона виготовлена. Тепер це виключно нержавіюча сталь 304 харчова. Також були змінені кути лопастей, які всередині обертає двигун. Таким чином, завдяки дослідженням, які ми провели, і змінивши ці кути, ми досягнули кращого осушення автомобіля. Механізм приводу робота. Даний механізм повністю був перероблений. А саме, від матеріалів, з яких він виконаний, а це є номер один і дуже важливо, тому що тут була проведена нереальна кількість тестів. Ви можете побачити, по-перше, наскільки плотно вони сидять, як вони обертаються, до того, що вже змінився колір. Раніше вони були просто білі, зараз використовується спеціалізований матеріал, який ми заказуємо з-за кордону. Щодо захисту даного агрегату, тут використовується декілька типів металів, а також декілька типів захисту цього металу. В першу чергу це нержавійка. Це вже є класика, вона не ржавіє, саме слово про це говорить. Також є чорний метал тут і чорний метал тут. Тільки це є два принципово різних захисти. Ось це є цинковка, а це є гальваніка. Це зроблено неспроста. Ці речі прораховані нашими конструкторами і інженерами компанії LuxWash, таким чином досягаючи максимального ефекту і якості продукту. На сьогоднішній день продукт LuxCyber є одним з найкращих у світі. І в цьому ми можемо з впевненістю вам сказати, так як нам дозволяє і допомагає наша система безпеки, а саме Датчики і сенсори, а також радари, які ми використовуємо в нашому продукті. Це є більше ніж 17 пунктів безпеки вашого бізнесу, а також ваших клієнтів. Дуже важливим моментом в цьому нам допомагає безпосередньо ось цей датчик. Чому ця система є однією з найкращих? Так як даний продукт зроблений виключно під замовлення для компанії LuxWash. Коли наші програмісти розробили код, згідно якого цей датчик має знімати параметри автомобіля, завод виробника ці речі під нас виготовляє і безпосередньо калібрує їх на заводі. Так як повністю програмне забезпечення ПО розроблено нашою компанією, то даним продуктом ми управляємо від самого початку мийки до її завершення. На сьогоднішній день дана програма є настільки оптимізована, що приблизно через тиждень, максимум два часу, вийде нове програмне забезпечення, яке ми без ніяких проблем з унікальним рішенням на ринку встановимо на роботи, які вже були продані до того. Які ж зміни ми отримуємо в наступному поновленні? В першу чергу це швидкість мийки автомобіля. А ви, люди бізнесу, ви прекрасно розумієте, що швидкість в даній темі – це напряму гроші. Чим швидше миємо автомобіль, тим більше миємо автомобілів, тим більше заробляємо і швидше окупляємо продукт. Друге, що ми додали, це є кути змивання автомобіля. Чим це є важливо? Щоб ні каплі води, ні каплі хімії не попадали на сторону, а все виключно використовувалося по призначенню. Друзі, над LuxCyber працює велика команда професіоналів, інженерів, конструкторів компанії LuxWash. Кожного дня вносяться якісь зміни, постійно йдуть тести. Про ці всі речі, щоб вам розповісти, нам буде мало одного дня. От елементарні приклади. Навіть якщо взяти такі речі, які раніше були пластиковими, зараз вони вже є виконані з нержавійки. Також це стосується силових блоків, клапанів, різних систем, які використовуються в LuxCyber, від болтиків до кабелів, кабеля екрановані, звичайні, січення тих кабелів і так далі. Для чого ця робота ведеться? Щоб максимально оптимізувати продукт, ціна, якість. І щоб ви дійсно знали і бачили те, що ми вам зараз демонструємо, що ви обираєте один з найкращих продуктів в світі. За моєю спиною знаходиться 6 LuxCyberів.
Дані продукти є вже законтрактовані і в скорому часі вони їдуть до своїх власників. Друзі, якщо ви хочете замовити даний продукт або у вас після даного відеоролика залишились запитання, звертайтеся до менеджерів компанії LuxWash, ми дамо вам відповіді на всі ваші запитання, а при потребі приїдемо на вашу земельну ділянку і намалюємо вам готовий робочий проект. І пам'ятайте, залишаючись кращими, ви самі стаєте кращими. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!